Починаємо, шановні
Починайте все по порядку і тоді
колеги, комісію, і є пропозиція повернутися до попередньої комісії і винести.
Список сто шістнадцять, пункт двадцять дев'ять.
сто шістнадцять пункт двадцять дев'ять.
Да.
Яка пропозиція на вісім?
На вісім років.
Це остаток їх залишок, той, що залишився їх, так?
Да.
Є пропозиція винести на сесію.
Ні, це це Сенкевич. Ну, я його не бачила. Він казав, що я не знаю, що він казав.
Давайте по списку, Леся Васильівна.
Він без зв'язку. Ну, типу, що він не виходив на зв'язок.
Хорошо. Тоді питання, хто написав заяву відмову на припинення. Тоді повертаємося до двадцять восьмого пункту. Не відмова особи, в інтересах якої встановлено земельний серві-, сервітут, а, е, у зв'язку зі смертю сервітуарія.
Ще раз, ну.
Дивіться, у нас пункт двадцять вісім іде припинення дії договору особистого строкового сервітуту за заявою Журавля Віктора Анатолійовича. Якщо він загинув, ну, можливо, Сінькевич писали, не знаю. То тоді в нас підстава йде відмова особи, в інтересах якої встановлено земельний сервітут. Тоді відмову треба вказувати не, не таку, а в зв'язку зі смертю сервітуарія, якщо він загинув.
То що, треба переголосувати?
Да. То нам тоді правку треба буде внести на сесію.
То давай. То став.
І з яким, з, з тим, що ви прочитали?
Ну, підста-, да, підстава в зв'язку зі смертю сервітуарія.
Давайте винесемо на сесію.
Так, що, далі по списку?
Так.
Леся Василівна, це список.
сто шістнадцять, пункт двадцять вісім і двадцять дев'ять. Так, сто сімнадцять. Про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду товариства з обмеженою відповідальністю агрофірма «Інтерагросервіс». Передати земельну ділянку комунальної власності з цільовим призначенням нуль три п'ятнадцять, інша громадська забудова, офісні приміщення в оренду строком на десять років, п'ятсот двадцять чотири квадратних метри, вулиця Богдана Хмельницького, тридцять п'ять. Це оця будівля, як з Богдана Хмельницького виїжджаємо перед трикутником, двохповерхове офісне приміщення.
Та трикутник теж їхній?
Ні.
А що ми було? Розгляд заяви?
Ну, це договір оренди в них діє до дев'ятнадцятого року, у двадцять першому вони подавали заяву, просили поновити, була відмова, і все, після того
Сплачують.
сплачують.
Да, по теперішній час.
Та де це там їх там. А, п'ять соток.
Угу.
А чому ми, а ми відмовили в пон- в поновленні?
Ну, в зв'язку з тим, що, да, що вони пропустили термін на поновлення.
Це на сесію.
На сесію пропозиція.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Горбенко Дарині Олександрівні, надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою з цільовим призначенням нуль два дванадцять земельні ділянки загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди проходи. Вид права земельного сервітуту, право проїзду на транспортному засобу по наявному шляху. Вулиця Запорізька, площею сімсот сорок шість квадратних метрів.
А що там, що там заблоковано чи що?
Ну да.
Ну, зараз я вам покажу.
На сесію пропозиція винести.
Про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, та встановлення земельного сервітуту з фізичною особою підприємцем Дзюбою Оленою Іванівною. Погодити технічну документацію та укласти договір про встановлення особисто строкового сервітуту на частину земельної ділянки площею п'ятнадцять квадратних метрів, інші земельні сервітути, вхідна група до власного нежитлового приміщення, вулиця Ярослава Мудрого, дев'ять, приміщення шістдесят вісім, строком на п'ять років.
Ау.
Це, вже знаєте, магазин «Забаганка» на цьому, на Ярослава Мудрого.
Ау,
У дворах.
Там, де колись була варенична, шоколадниця.
Ні, ну, разговаривать на двенадцать.
Ви знаєте, де колись була варенична?
Я знаю.
<laughs> Там добрі вареники були.
Дуже, да. І очередь була така, як от сюди, чи до, до Новуса, чи до цього, до А Т Б.
Там, де поганий інтернет, я вам покажу. Оце ось філіжанка, за філіжанкою в'їзд в двори. І отут збоку магазин.
Це ж подачки, да? Да, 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 да.
Я помню, що шоколаду.
На сесію.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки акціонерного товариства «Втормет». Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею гектар тридцять сім сорок один на дві земельні ділянки нуль дев'яносто два вісімнадцять і нуль тридцять вісім двадцять сім. Проспект Незалежності вісімдесят п'ять.
На сесію пропозиція винести.
Про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельного сервітуту з фізичною особою-підприємцем Висіцькою Оксаною Олександрівною.
Зрозуміло. Дуже дякую, ми
Погодити технічну документацію та укласти договір про встановлення особистого строкового сервітуту на частину земельної ділянки площею тридцять квадратних метрів.
Да, да, да.
Що там? Право на розміщення тимчасової споруди строком на тридцять п'ять років.
Добре, значить, добре, дякую.
Чорних Запорожців в районі житлового будинку номер житлового приміщення десять В.
На сесію пропозиція винести.
Ну, зауваження.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок товариству з обмеженою відповідальністю «Інтергума». Надати товариству з обмеженою відповідальністю «Інтергума дві тисячі десять» дозвіл на об'єднання двох земельних ділянок площею нуль вісімдесят тринадцять і шістсот дев'яносто шість квадратних метрів в одну земельну ділянку, проспект Незалежності вісімдесят п'ять.
На вивчення можна я там з кимось з Залісюком.
Хто другий?
Про припинення дії договору оренди землі з малим колективним підприємством «Прометей». До речі, у нас запрошений, у нас тут це по цих двох питаннях.
Хай заходить.
Нехай заходять.
Да. Станіслав Миколаївич.
Да, да, да.
Добрий день.
Добрий день. Це сьоме питання. Просять припинити дію договору оренди землі з малим колективним підприємством «Прометей». Але в нас є рішення двадцять восьмого листопада двадцять четвертого року прийняте, відповідно до
Угу.
Да, да.
якого договір оренди припинений вже.
Да, да.
Їм треба звернутися до нас, укласти додаткову угоду в
Угу.
Пів першого?
реєстраційній, зняти з реєстрації. Все.
Да, там питання
Алло, пів першого?
По цьому, ні, ну,
стоїть, що ми не можемо межі ніяк з ним мирно по добросусідськи, да?
Алло, кажу, кажу. Пів першого?
Може, від вас би якісь рекомендації, висновок щодо мирного врегулювання, бо ми на поступки начебто з своєї сторони йдемо максимально, а та сторона не роздивляється якось одноосібно.
Пів дванадцятого? Хорошо, пів дванадцятого підійде голова до мене. До вас в кабінет. одинадцята тридцять, правильно?
да. Це, це питання стосується восьмого.
От тут ми на більш в цьому питання, бо воно, воно тут буде, воно далі двигатися не буде. Як його?
Це питання восьме. Просять надати дозвіл.
Подожди, по, сьо- по сьомому питанню просто треба зареєструвати
По, по сьомому питанню тут відмова буде. Або ви закриєте заяву, бо рішення вже є.
про припинення дії договору.
Ну, в цьому.
Воно то припиняється, і його пода... цю заяву, те, що ви говорите, вона зараз призупиняє, так? Я розумію, договір попередній.
У нас міською радою двадцять восьмого листопада двадцять четвертого року вже прийнято рішення про припинення дії договору оренди землі з малим колективним підприємством «Прометей».
Все. Так, так.
Другий раз ми припинити не можемо, бо вже є.
Да, все, да.
Вони, «Прометей» звертаються до нас, робимо додаткову, укладаємо додаткову угоду, і вони в реєстраційній службі знімають з реєстрації договір в зв'язку з продажем майна.
Так, да. Да.
По цьому питанню в будь-якому випадку відмова. Далі восьме. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю С
Ну там забудова, що у вас?
Амур.
Л Е. Просять поділити земельну ділянку площею гектар сорок вісім нуль три з цільовим призначенням одинадцять нуль два на дві окремі земельні ділянки нуль сімдесят чотири нуль один і нуль сімдесят чотири нуль два.
Амур.
Це вулиця Таращанська, сто дев'яносто сім.
Ну,
Ми з своєї сторони пропонували, е,
Оце той варіант, який просить зараз.
підв'язуючись до квадратного метра будівлі рівноцінно, але навіть йдемо на
А це хто?
Гальченко, другий власник.
більші уступки, але ніякої відповіді з них, від них немає.
С Л просить отак.
А це в'їзд, да?
Ну, це так як...
Я можу алгоритм показати, як ми от з ними спілкуємося, якщо це потрібно.
Ні, в'їзд з цієї сторони. А дорога з цієї це напроти гаражів.
А дорога на Шкаровку отут іде?
Ні, тут, тут іде, да.
Отут? Тобто заїзд отсюда, да?
Да, зараз я вам покажу.
Угу.
Тут трошки така схема. Дорога на Шкарівку, тут заїжджаємо за ставками, як до гаражів їхати, і в, вліво.
Да. Да, да.
Там будівництво у них вже повним ходом йде.
Це сусіди твоїх?
Угу.
Це вони хочуть оце, оце також ще зробити, так?
Отак, да.
Да?
Угу. Ну, площа практично порівну виходить, що там квадратний метр п'ятдесят.
Оце, оце їхнє, так? Да?
Це да, це їхнє.
А це цього.
А це Гальченка, другого співвласника, другого власника майна.
Ага. А той хоче так. А, а ви хочете так, да?
Ну, я можу показувати алгоритм, але я не знаю, чи доцільно це зараз буде. Ми з ним зустрічались два-три рази. Просто людина стоїть на своєму, але тут, тут даєш свої рекомендації, йдеш на уступки, мені ці землі лишні не потрібні. Людини просто амбіції будувати там гаражний кооператив десь на сто, на сто гаражів будується. І буде об'єднуватися з тим, що на Таращанському масиві.
Немає. Той другий писав, просив передати всю земельну ділянку в оренду.
Давайте туди вийдемо.
А давайте поїдемо.
Е, Ми візьмемо на вивчення, приїдемо туди, заберемо.
Угу.
Щоб, а ти його можеш позвати, щоб він що, да?
Да. Да, да.
Для комісії.
Хорошо, ми тоді приїдемо.
Угу. Тут би якось з будівництвом, бо там вони розуміють, що це все питання вдовго і може в суд дойти, і вони розуміють, що треба побистріше набудувати. Я так на це все мирно якоби.
Якщо в них немає дозволів на, на будівництво, то звертайтеся в поліцію.
Я то миролюбива людина, да?
А вони зараз вони почали будувати.
Хочеться ж сусідам не залишатися як.
Вони почали вже там щось будуть будівництво якесь.
Да, да, да. Ви ж розумієте, як це все робиться. Бистро будується, а потім якось це все буде.
Ага.
Давайте потім подивимося.
Так, вивчення хто Барановський чи кому?
Та мене пишуть теж.
Е, дивіться.
Так, далі. Про існуючий житловий будинок зауважень немає.
Дев'яте існуючий житловий будинок без зауважень на сесію.
Да. Про надання дозволу на розроблення технічної документації фізичній особі підприємцю Мацюку Олександру Васильовичу. Надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж на земельну ділянку з цільовим призначенням нуль три нуль сім, заклади торгівлі, вулиця Скрипське шосе, двісті двадцять вісім А, площею двісті сімдесят п'ять квадратних метрів. Це Венеція бивша.
По тому у нас були зауваження.
Які?
А ми там табличку писали.
А там багато людей?
То відмова.
Немає таблички роздрукованої, ви, мабуть, пізніше написали, так?
Відмовить.
Да, що
Відмовити?
А ти на офісі вже?
вони...
Відмовити.
З зауваженнями архітектури.
Хорошо.
Архітектури, да.
Ну, два. Два з половиною.
Е, існуючий житловий.
Так, що про затвердження технічної документації існуючий житловий будинок зауважень немає.
Немає тут класу якісь?
Нема, нема, там все нормально, так, стало.
Немає? На сесію пропозиція винести.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за адресою вулиця Героїв Крут, сорок п'ять А. Громадянам перелік там великий.
Угу.
Просять надати дозвіл на поділ земельної ділянки площею два гектара сорок п'ять п'ятдесят вісім, ой, ні, два п'ятдесят три сімдесят сім на десять окремих земельних ділянок.
Два п'ятдесят.
Це під гаражами і плюс загальна територія. Гаражно-будівельний кооператив «Стави» колишній. Але питання в тому, що так як у нас по підпункту п'ять з пункту двадцять сім перехідних положень заборонена приватизація, технічна документація виготовляється для подальшої приватизації, то навіть дозвіл надати не можемо. Тут єдиний, хто може скористатися цим правом, це Кошляк, бо в нього є право власності на гараж.
Відмовився.
Відмовити.
Про передачу земельної ділянки комунальної власності у власність громадянці Сіроштан Катерині Іванівні. Передати земельну ділянку комунальної власності у власність з цільовим призначенням нуль два нуль один, існуючий житловий будинок, провулок Таращанський, тридцять три, площею триста вісімдесят квадратних метрів.
А як же передали їм?
двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року передана у власність була земельна ділянка попередньому власнику майна. Заява була подана дванадцятого нуль шостого, помер він двадцять другого нуль шостого, рішення прийнято двадцять сьомого нуль шостого. Їм тепер у судовому порядку треба визнавати право на спадкування.
Це ми відмовляємо, так. Відмову.
Про затвердження технічної документації громадянці Демінський, існуючий житловий будинок, село Глушки. Ви вже проснулися.
Та ні, я на низькому старті, це мені сигналізує, що пора.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється, громадянці Товстоног Ірині Петрівні. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою зі зміною цільового призначення з нуль один нуль один для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на одинадцять нуль два землі промисловості, вулиця Героїв України чотири А, село Шкарівка, площею дві тисячі двісті квадратних метрів. Це як заїжджаємо в Шкарівку перед заправкою, да, зразу це поворот пішли наліво, да, і в кінець, да, з правої сторони крайній будинок.
Шкаровку це на углу. Ну, аж в село, як заїжджаєш направо, да? На сесію подивитися.
Вона вже подавала. Звернення, далі вже пішли скарги, розгляд таке. Звернення фермерського господарства «Чудова Марта» просить е, розглянути питання щодо можливості оформлення в оренду земельних ділянок, які знаходяться поруч із їхніми земельними ділянками. Тут на схемах вказано три, три об'єкти.
А ми ж їх на аукціон наче готові.
На аукціон, да. Ні, тут
Тут нашу, то давайте їм відповідь, що готується на аукціон.
то чи вони готовляться на аукціон? Це ж не, не, це не ця земельна ділянка, яка дванадцять гектарів.
Це не ці.
А, не ця?
Ні.
Да, це поруч із їхніми. Якщо вийде, ну щось сьогодні інтернет не хоче жити.
Там ще є щось вільне?
Да.
І це не дванадцять гектарів?
Ні, це не дванадцять гектарів. Може, мені зараз грузиться. Щас я вам... Давайте я вам краще тут покажу на цьому.
Давай.
Оце ось їхні земельні ділянки три, ті, що знаходяться у власності.
Так.
дванадцять гектар нижче.
Так.
Вони просять їм надати, ну, як розглянути можливість земельних торгів. Отут земельна ділянка одна, потім друга це оцей ярочок ось. Ну там яр, не яр, там таке воно перепади висот. І плюс ось ця земельна ділянка між гаражними кооперативами там.
Наче хтось вирізав.
Угу.
Ні, наче хтось так спеціально зробив, щоб заблокувати ділянку.
На вивчення давайте звітно.
Напишіть Мазуревичу.
Подивимось. А як же ми їм, у нас же нема можливості їм передати. Як же ми передамо?
Ні, передати ні. Ми їх можемо сформувати і далі через земельні торги продавати право оренди.
Давайте сформуємо. Нам же формувати все одно треба.
Ну так, да, їдете чи формуємо?
Їдемо і формуємо.
Спочатку їдете.
Ні, формуємо та одночасно все.
На, на, на сесію проект рішення, розроблення проекту земле- землеустрою щодо відведення земельних ділянок, трьох, ну, три окремі рішення на три окремі земельні ділянки. Так.
Угу.
Добре.
На сесію.
Так, і дивіться, ще одне.
А вони всі заб... ну, оця заблокована, та фасадна.
Ну, не, вона не заблокована. Там є, там є можливість, скажімо так, е, під'їзду до неї.
Ось. Просто чи вона не забудована?
Ні. По, ну, як, по фотосйомці, по новій не забудована.
Ну, а, а ну, та, понятно, ця ви сказали, а отий е,
От там теж нічого немає.
ярочок. І яка площа їх всіх?
Тоже я площі поки затрудняюсь сказати. По площі, чесно, а, є, я зараз роздрукувала, так? Ця, що над дорогою ділянка, десь буде двадцять три сотки, може, ну там плюс-мінус, це так орієнтовно. Е, Яр м, теж до три- до тридцяти соток, двадцять вісім тридцять, так? І тут, де гаражі, де оце наче заблокована ділянка, там тридцять, в районі тридцяти п'яти соток.
Угу. Ну, давайте тоді поки на вивчення, на сесію.
На вивчення.
Да, поки на сесію.
Хорошо. Кому на вивчення? Мазуревич.
Грисюк.
Може, ще хтось?
Та хто хоче, хай записується.
Не ні.
Леся Васильівна, з вивчення агроподвір'я здати, давайте, можна?
М, Можна.
Що це там таке? Нічого.
Список сто чотирнадцять, спис... о, пункт села, пункт дванадцять.
Пункт дванадцять?
На сесію винести є пропозиція.
А, я поняла. Ага.
Хто за?
Ще вивчення можна взяти?
А?
Ще вивчення.
Кажи давай.
Список сто шістнадцять, пункт два.
Це що таке?
Бувша Л В К Мілк, а зараз Мілк Продакшн, по-моєму.
<clears throat> Ці ж на вокзальні?
Да. Да.
І що вони?
Я не знаю, чого воно на вивчення опять другий раз. Вони в липні були на мені на вивченні, потім на сесію. Рішення не прийнято було по ним. Л В К Мілк, получается, ми давали згідно е, запиту податкової, дали відповідь, що має чотирнадцятий стан. Це е, е, визнано банкрутом. Справа, справа порушена двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять третього года. Тобто там у нас оплата йде згідно нарахувань по Л В К Мілк. Там питань взагалі немає. Получається. А це правонаступники, вони просять передати в оренду. Але рішення не приймається. Но по оплаті там нічого немає, вони не платять нічого, бо договору немає.
На сесію.
І ще список сто шістнадцять пункт двадцять. Абрамченко Наталья Федоровна.
Зачекай. шістнадцять.
сто шістнадцять пункт двадцять.
Це що таке у нас?
Це на Василя Стуса тимчасова споруда. Там у них був договір на один рік, уже закінчився.
І була заборгованість?
А вони малися.
Там фрукти, овочі, то таке.
Де вони малися привести його в належний стан?
Ні, там заборгованість була.
Що вони зробили?
Заборгованість не була.
А, вже нема?
Заплатили, да. п'ять тисяч.
На сесії?
Да.
На сесії. Архітектури нема нічого.
Де тепер мене, у мене ж вивчення. Давайте я що без вивчення.
Ну, давай, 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 давай.
Список дев'яносто дев'ять пункт двадцять сім, ну воно не в мене на вивченні було, воно було на вивченні в архітектурі і в юридичному.
Ого!
Це Коваленко Тамара Петрівна, тим, е, магазин на Томилівській. Е, сто п'ятнадцятий список ви розглядали питання по Філатова Леся Володимирівна, це новий власник майна. То Коваленко можна відмовити у видачі рішення про передачу земельної ділянки в оренду в зв'язку з, по сто двадцятій статті, в зв'язку з тим, що вона не є власником об'єкту нерухомого майна.
Відмовити є пропозиція, так? Все?
Так, ні, не все. Ще в мене тепер далі пішло товариство з додатковою відповідальністю Терезине.
Ото вся папка?
Вони подавали заяви на продаж, е, чекали індексацію, вже замовили, вчора вже прийшли всі нормативні грошові оцінки, це те, що можна виносити на сесію. Так, список сто дев'ять села, пункт е, дев'ять, пункт десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, з дев'ятого по п'ятнадцятий, потім пункт сімнадцять і вісімнадцять, це все сто дев'ятий список.
Mm. З дев'ятого по
І список сто дванадцять села, пункт один.
сто дванадцять.
Да.
На сесію?
Це все С Г, землі С Г призначення, які знаходяться в них в постійному користуванні по пункту шість один перехідних положень.
На сесію?
Да.
На сесію.
Бачите, у мене все. Так, і ще одне питання, да, це додаткове, його у вас немає ні в списку, ні цього.
Все, все, але ще одне питання.
Да, <laughs> останнє. До нас звертається Бобраніцький Віталій Дмитрович, вже не перший раз, просить розірвати договір особистого строкового сервітуту земельної ділянки з фізичною особою підприємцем Семеренко Світланою Анатоліївною, який був укладений для розміщення території, ну, садового центру. Це для
А, біля
Напроти санстанції.
Павліченка, да, який він під житловим будинком, да, він напроти санстанції.
Павліченка? Так.
У неї там по договору сервітуту йде для експлуатації обслуговування тимчасової полегшеної металевої прозорої конструкції для продажу виставки садових сезонних рослин сто квадратних метрів. При обстеженні там було виявлено, що да, те, що вона використовує сто квадратних метрів, в неї ще був самозахват. Згідно акту обстеження її зобов'язали усунуть порушення, забор вона зняла, стовпчики, чесно, не знаю, зрізали, не зрізали, не зрізали ще, але забор знятий.
Не зрізали.
По умов, згідно умов договору строкового сервітуту в нас іде, що власник має право в односторонньому порядку розірвати даний договір та прийняти рішення про скасування рішення власника щодо розміщення споруди відповідно у випадку порушення сервітуарієм пунктів три дев'ять та чотири чотири п'ять договору, а також при систематичному більше трьох разів фіксування випадків порушення пункту чотири чотири чотири. Що таке пункт три дев'ять договору? Це у разі невнесення сервітуарієм плати за користування земельною ділянкою.
Сплачують.
Вона сплачує, додаткова угода по новій нормативній грошовій оцінці укладена, все це. Так, пункт чотири чотири п'ять – це не допускати будівництво будь-яких будівель, споруд і інших об'єктів на території об'єкта благоустрою.
Третій пункт заявник.
Ну,
Ой.
не побудовано нічого. Так. І пункт чотири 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 за власний рахунок забезпечувати, підтримувати в належному санітарному стані територію. Ну, теж не було підстав, по факту підстав на скас-, на розірвання договору в односторонньому порядку немає.
Ну, у нас нема підстав, виходить.
Але винести на сесію питання треба. Сіроштан, за заявою Сіроштана відмова в припиненні договору сервітуту. Відповідно, у зв'язку з відсутністю підстав, тому що якщо взяти навіть і положення земельного кодексу, то знов-таки під однією з підстав є порушення власником сервітуту, умови сервітуту не порушені.
То що нам треба голосувати?
Проект рішення відмовити в розірванні в односторонньому порядку договору сервітуту.
На сесію. Вашу, вашу пропозицію.
Все, дякую, у мене все вже.
І все, так.
Да. Може, у вас щось є?
Скажи мені, а якщо хата належить двом власникам,